Звісно, що про місцеве самоврядування без місцевого самоврядування взагалі неможливо. І те, що ми сьогодні тут зібралися, фактично Європейська хартія місцевого самоврядування для нас це теж орієнтир для вирішення глобальних питань під час реформування місцевого самоврядування в Україні. Сьогодні, зокрема від Олександра Сергійовича Корнієнка, сьогодні вже звучало про законопроект, і Роман Лозинський так само про це сказав, 4298, яким, власне, і пропонується внесення змін про місцеві державні адміністрації в закон і в низки іще законодавчих актів стосовно того, що для нас це принципово і важливо щодо реформування територіальної організації власне виконавчої влади в Україні. Тобто цей законопроект важливий як для державного апарату, так і для органів місцевого самоврядування. І тут я б хотіла сказати, що оскільки від його змісту залежить і встановлення балансу, і удосконалення взаємодії місцевих державних адміністрацій і органів місцевого самоврядування, а також як виглядатиме нагляд за законністю окремих актів органів місцевого самоврядування. Тобто, ну, фактично, те, про що ви сказали, не можна про місцеве самоврядування без місцевого самоврядування. Да, дійсно, Національне агентство було долучено до підготовки плану Ukraine Facilities, але виключно в частині трьох пунктів. Перше – це, звісно, відновлення конкурсів на державну службу. Зокрема, ми говоримо зараз про публічну службу. Друге питання, ми були дотичні, і там наші пункти стосовно законопроекту 8222 про нову модель оплати праці, перехід на цю модель оплати праці. Це законодавча рамка, якої сьогодні бракує державній службі. І третій пункт – це, звісно, ми були дотичні, оскільки всі три пункти, де відповідальним є Національне агентство, на жаль, це не місцеве самоврядування, це HRMS, інформаційна система управління людськими ресурсами на державній службі. Тобто, фактично, що стосується місцевого самоврядування, тут я можу лише сказати, що коли ми іще в 2021 році почали розробляти нову редакцію закону про службу в органах місцевого самоврядування, тоді ми розуміли, що удосконалення законодавчої рамки про службу в органах місцевого самоврядування вже не просто давно назріло, перезріло, і чекати на новий закон про місцеве самоврядування у нас просто не було можливості. Тому при напрацюванні закону 3077 про службу в органах місцевого самоврядування ми якраз виходили Власне, вже з встановленої адміністративної структури і принципів, які передбачені законом про місцеве самоврядування. І в цьому законі нам вдалося визначити поняття апарату сільської селищної ради, міської ради, в тому числі закріпити перелік виборних посад, посад службовців місцевого самоврядування, патронатної служби, працівників, які здійснюють функції з обслуговування. Ми також наділили повноваженнями якраз керівника служби, керуючого справами виконавчого комітету і керівних виконавчих органів зі статусом юридичних осіб публічного права. І лише хотіла просто наголосити, як новина, буквально кілька тижнів тому Національне агентство затвердило професійний стандарт керуючого справами виконавчого апарату, ну, або комітету. Фактично самі ці елементи нам наразі дозволяють побачити, ну, скажімо, майбутню внутрішню структуру муніципалітетів. Тобто ми запропонували рамку виконавчої серцевини, водночас, ну, так би мовити, не нав'язуючи таку жорстку організаційну структуру органу місцевого самоврядування і кількість виконавчих органів. І хотіла сказати іще одним важливим моментом є те, що органи місцевого самоврядування самостійно можуть добирати на адміністративні посади якраз службовців місцевого самоврядування на підставі конкурсу. Ми зараз готуємо цифровий інструмент, єдиний портал вакансій публічної служби. Готується наразі от технічне завдання цього єдиного порталу. Тобто, фактично, він буде дозволяти нам інформувати потенційних кандидатів про вакансії в усіх куточках України. Для нас це ще одна можливість зробити публічну службу прозорою, ну, відкритою. І також в законі 3077 закладено низку інструментів, які орієнтовані на збереження професіоналів органів місцевого самоврядування. Звісно, що навчання вперше призначених службовців місцевого самоврядування, визначення результатів їх чітких завдань, індикаторів виконання службовців, і, відповідно, це дозволить нам йому претендувати на вищу посаду, отримувати премії, тобто за хорошу роботу. Знову ж таки, я теж зараз проголосувала, ну, QR-код, який Олександр Слобожан демонстрував на самому початку щодо молоді, то скажу, що стажування в межах своєї або сусідньої територіальної громади, або навіть за кордоном до 6 місяців із збереженням заробітної плати, ми, власне, це теж передбачали і багато зусиль на це теж, ну, відводимо. І хочу сказати, що закон 3077 набуде чинності через 6 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. І відтак, наразі ми вже завершуємо розробку типових положень порядків, які покликані якраз сприяти дотриманню органів місцевого самоврядування єдиного підходу при реалізації запропонованих норм закону 3077. І скажу також, що більшість цих актів, вторинне законодавство, яке ми розробляли, воно все зареєстроване в Міністерстві юстиції. Тобто ми заюстували, крім того, напрацьована постанова Кабінету міністрів, яким регулюється низка питань, а саме щодо підвищення рівня професійної кваліфікації там виборними посадовими особами, співвідношення рангів службовців місцевого самоврядування із рангами і спеціальними званнями інших публічних службовців. І скажу, що в прийдешньому, ну, новому році, скажімо, ми зосередимося на доопрацюванні нормативно-правових актів, тобто маємо розставити чіткі пріоритети при підготовці методичних рекомендацій і роз'яснень щодо реалізації перехідних і прикінцевих положень закону 3077. І що, власне, ще на чому б я хотіла зауважити, що при розробці законопроекту і при напрацюванні нормативно-правових актів на виконання вже закону 3077 поруч із нами були органи місцевого самоврядування, усі асоціації. Колеги з Асоціації міст України разом із нами провели не одну зустріч, відстоюючи ту чи іншу норму, до речі, на майданчику урядового комітету. І завдяки нашому профільному комітету хотіла би підкреслити, що ми мали таку продуктивну дискусію в самому доопрацюванні цього законопроекту, в його адвокації, в підтримці. І десь насправді ми десь можемо розходитися в наших думках і фактично, ну, можуть бути різні погляди. Але скажу, що це абсолютно нормально, оскільки кожен розуміє, що сильне місцеве самоврядування можливе при сильному корпусі службовців місцевого самоврядування. До речі, Асоціація міст України є членом координаційного штабу при Національному агентстві, і на засіданні якого ми розповідаємо про проведену роботу, узгоджуємо наші наступні кроки щодо підготовки до впровадження закону 3077. І при впровадженні цього нового закону ми маємо бути свідомі, що ми стикнемося із низкою ще викликів, які зумовлені і наслідками війни. Тому, ну, скажу, що ми не можемо закривати очі і зараз і на брак фахівців, і на навантаження, і на появу нових завдань із тим, що обраний шлях до ЄС. І пан Корнієнко, ми зустрічалися якраз також на майданчику в Брюсселі під час обговорення ну, під час діалогової зустрічі із представниками Європейської комісії. Якраз питання місцевого самоврядування, це якраз він відповідав на ці низку цих запитань. Тому скажу, що по плану Ukraine Facility, на мій превеликий жаль, НАДС не був дотичний. НАДС робить, ну, з підготовкою 3077 і підзаконних актів, тому тут не готова Не готова відповідь, тому що ми долучені були виключно, де ми відповідаємо за пункти по державній службі. Я сподіваюся, насправді, що наша співпраця із асоціаціями, вона є продуктивною. От і з місцевим самоврядуванням так само, я думаю, що ми будемо ще більш тісно працювати, оскільки попереду у нас великий шмат роботи з проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Нам, власне, необхідно сьогодні розробити таку єдину позицію і спільно подбати про методичну основу для впровадження 3077 органів місцевого самоврядування. Пані Оксано, я перебираю свій час. Я вам щиро дякую за можливість виступити. На жаль, я не похизуюся тим, що я була дотична до плану розробки плану Ukraine Facility в частині місцевого самоврядування, але робимо те, що робимо про службу в органах місцевого самоврядування. Власне, наше зараз зусилля зосереджені якраз на вище зазначених мною пунктах. Це підзаконка, і наступний крок – це вже методичні матеріали, це роз'яснення і такі наші плани. Я вам щиро дякую і колегам за запрошення.